Юрію, вітаю вас ще раз.
Так, вітаю. То на чому ми зупинилися? Тому що з мене зв'язком було гаразд, я вас чув і бачив.
Пане Юрію, ви говорили про те, що ми насправді вже звикли, можливо, на жаль, до комбінованих ударів масованих, але вони були тринадцятого, як ви говорили, вже, а не в грудні. І загалом про деталі саме цієї атаки, саме про балістику.
Ну, от, власне, не тільки тринадцятого, двадцять четвертого числа теж були удари із застосуванням ракет. У нас, ну, просто варто глянути статистику, є канал повітряних сил, є канал командування повітряних сил. Там, там тільки зведення одні, можна зайти, подивитися, коли були ті удари, там в картинках все зображено по нічних ударах. Ну, сьогодні ми бачили один з таких ударів. Дійсно, використовує ворог багато ракет, які різних типів. Давайте почнемо з того, щоб розбиратися, що таке балістика, що таке не балістика. Тому що Х двадцять два – це крилата ракета чи Х тридцять два, але летить вона з швидкістю чотири махи, тобто понад чотири тисячі кілометрів на годину швидкість летить дуже високо і дуже швидко, скажімо так. І, але атакує вона як балістика, саме тому збиває її та система, яка здатна збивати балістику, система Петріот. Так само це стосується ракет «Циркон», ну і «Іскандер-М», зрозуміло, і ракета С триста. Тому сьогодні була така серйозна атака, сорок три таких ракети, про які я зараз озвучував, атакували Україну в різних регіонах. Це і Одещина, і е, Харківщина в основному, так було великі удари, серйозні удари, Дніпропетровщина, Київщина, і також Вінниччина. Все по об'єктах е, критичної інфраструктури ворог завдавав ударів. Ну, плюс до тих сорока трьох ракет ще додаємо крилаті ракети, які летять е, за аеродинамічною траєкторією, тобто це ракети, які летять з дозвуковою швидкістю, загалом сімдесят одна. Це дуже велика кількість, плюс дрони. Бачите, скільки дронів запущено, і загальна цифра бойової роботи – це чотириста п'ятдесят збитих засобів повітряного нападу. І збитих подавлених, маю на увазі ребом в тому числі, із п'ятсот двадцяти одної. Ще, окрім тих ракет, які я назвав, шість ракет не досягли цілей. Зараз встановлюються досі, де можуть перебувати рештки цих ракет, які впали. Поки що інформації немає про їх перебування, ну і немає інформації про те, про якісь вибухи чи руйнування. Ну тому, власне, чекаємо, що до цих шести ракет, яких теж можна, в принципі, занести в актив. Теж вони могли бути там подавлені засобами електронної боротьби і так далі, бо не досягли своїх цілей. Ось такі маємо сьогодні станом на зараз результати. Плюс ви знаєте, що близько десятої години також була повторна атака із застосуванням, імовірно, ракети Х двадцять два.
Пане Юрію, останнє питання хотів поставити. Ви часто в ефірах розповідаєте, хто зробив великий внесок саме в збиття, якщо ми говоримо про ракети. Чи можете поділитися цього разу, хто відпрацював найкраще або загалом просто хто відпрацював?
Ну, відповідь напрошується сама за себе. Безумовно, ми дякуємо взагалі командувач повітряних сил завжди відзначає роботу і по селекторному зв'язку, і там, командувачам дякую по напрямках, командирам бригад, бійцям особисто, тому що працюють усі. Бачите, що якщо зас, удар комбінований, значить засоби працювали різні. І дрони-перехоплювачі, і мобільні вогневі групи, і РЕБ, і зенітні ракетні війська, і авіація в тому числі. Але сьогодні я б сказав так, що те, що ми почали, те, що багато балістики, і вона перехоплена у тій кількості, які ми бачимо, і Циркон, і Іскандер-М, і також ракети Х двадцять два, то, безумовно, тим, хто сьогодні перехопив цю балістику, треба теж особливо подякувати. Я думаю, ми зараз найближчим часом виставимо результати бойової роботи. Уже повітряне командування «Схід» опублікувало, і ми ще очікуємо від центру, так, від командування центр, як працював «Петріот». Тому підрозділам зенітних ракетних військ, зокрема, які озброєні «Петріотами», теж особлива дяка, тому що сьогодні вони зробили теж великий внесок по захисту об'єктів критичної інфраструктури і енергетики, зокрема, бо саме по ним сьогодні спрямував основний удар ворог.
Пане Юрію, ми доєднуємось до ваших слів. Дякуємо нашим силам оборони і протиповітряним силам, в тому числі. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, полковник, був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.